300 мільярдів доларів російських грошей лежать в Європі. ЄС досі не віддав жодного цента Україні. Після вторгнення 24 лютого 2022 року Європа заморозила ці кошти. Вони приносять щороку до 5 мільярдів доларів прибутку. І весь світ чув цю обіцянку. Цей прибуток піде на озброєння України та на відбудову України. Але знаєте, хто блокує це рішення? Бельгія. Саме там зберігається більшість російських активів. Саме Бельгія отримує з них щороку приблизно 1,5 мільярда євро податків і не віддає Україні жодного цента. Росія вбиває нас своїми ракетами, а Бельгія заробляє на цих коштах і каже, що це ризиковано. На ці 1,5 мільярда євро Україна могла б закупити ППО, дрони, ліки та врятувати тисячу життів. Тому 12 грудня о 13:00 UNDI разом з небайдужими ірландськими організаціями виходить під посольство Бельгії у Дубліні, щоб сказати: досить заробляти на нашій крові. Якщо ви маєте вільний час, маєте змогу, то доєднуйтесь до нас. А тепер запитання: скільки ще потрібно загинути українців, щоб Європа нарешті зробила свій вибір?